Попал, ну, клас, заебись, менше орків. Крапля нашої крові пролита має пролитися у сепарів літрами. Ну, вони батюшки всі ФСБшники. У них в селах асфальт лежить, йоперний театр. Війна це завжди була бізнес. Просто розплачуємось ми зараз. Корупція – це більше війна, ніж на полі бою. Вони живуть там, як свині. Багато кого там рідні змінилися на побратимів. Перед 14-м роком у мене був свій бізнес, 4 точки шаурми було, кафе своє з міста Києва. У нас там перед 14-м роком ми втратили, почалася Революція Гідності, ми втратили свій бізнес в Криму. Ми його перенесли з Києва в Крим, якраз ми тільки от перенесли ми, і втратили ми Крим, втратили бізнес. Мій компаньйон поїхав в Лос-Анджелес з сім'єю, а я поїхав на Майдан. Прийшов на Майдан, бо там у мене батько ходив, ми там, прийшов на Майдан, ми поспілкувався з хлопцями, ми побачив, що відбувається, ми там і залишився на постійно. Ну і таке, потім долучився до 31-ї сотні Майдану, вже там, звідти вже поїхав в батальйон «Айдар». З 17-го року ми вже потрапив в «Ведмеді» і так і воюємо. Кілька разів підривався на виході на бруствері у орків на штурмах. Одну ногу відірвала, друга ногу на спиці. Ну, далі воюю. У 18-му році підірвався, відірвало ногу, ступню, а 20-го перебило, переламало, поставило спицю. До «Медведів» потрапив через одного з побратимів Бармалея. Я не тільки в штурмах, я крупнокаліберний кулеметник, тобто, ну, я стріляю всього, що є. Треба комусь їхати, ми там, у нас всі такі, в «Ведмедях» такі всі. Тобто, треба комусь, ну, стара гвардія, треба комусь там їхати на міномет, він їде на міномет. Треба комусь їхати на ПТУР, він їде там на ПТУР. Є, звичайно, якісь ми там, ну, хлопці, які фахівці там в своїй справі, але, ну, нема, всі вони взаємозаміняємі. Війна – це вже образ життя такий. Люди, які отримали поранення і не повертаються сюди, ну, це жаліють себе, війна не скінчилася. У нас немає зараз молоді, яка б нас достойно замінила. Вони взяли зброю, ми пішли в воєнкомати, пішли тренуватися, ми бігали, ми зараз. Вони сидять в комп'ютері, ми там гасяться по дискотекам, ну, їм таке не цікава війна. За них є кому відвоювати, вони вважають. Хоча війна Зачепить всіх, повністю всіх. Вона не буде йти день, два, або ще рік, чи два. Вона ще буде десятиліттями йти. Є там люди, які, ну, от на початку 14-15 рік у нас воювали мільйонери. В Айдарі воювали ми два офіційних мільйонера. Офіційних доларів. Один з Дніпра, Аркаша Байкер, другий ми ще не пам'ятаю звідки. Ну, не знаю, я вважаю, що люди, які отримують поранення і не хочуть помститися там, за себе, за побратимів, я вважаю, що крапля нашої крові проліта має пролитися у сепарів літрами. І ті, хто думають, що вони відвоювали, що вони вже своє віддали, я дивлюсь на це зовсім по-іншому. Починав з Луганського, був Маріупольський, Донецький, ну, майже ми по всій лінії побував. Я 19 числа поїхав з Маріуполя зняти гіпс, у мене там така лангета стояла, гіпси. Я поїхав зняти гіпси ці в Харків і застав повномасштабку там. Тому довелося мені в Харкові приймати бій. Якщо ми всі скажуть, так, нас вже заїбало, нахрена нам воювати, ми пішли он з Києвом розбиратися. Ну, всі розвернуться і підуть. Далі що? Зайде внутрішній ворог, якого ніхто не стримує, займе те, що йому треба, а потім це вже ці території, які пролиті там літрами крові, літрами, тоннами крові пролиті нашої, знову йти відбивати куди-то. Ну, тобто треба, ну, я не знаю, що треба зробити, щоб це саме, там, в'їбати тут весь урядовий квартал, повністю весь, там, які тактичні ядерні бомби, щоб вони зрозуміли. Ну, і як воно треба. Кожна операція, там є свій определений страх, там, кожен раз їдеш на виїзд, тебе там аж труханить. Кожен раз. Нема такого, що ти вже там звик до того так, що буває, ти можеш звикнути до там, прильоту якогось, там, знаєш, що вже до громких звуків. Но постійно ти ж їдеш ще до того моменту, як ти вже вийшов на тропу і пішов, ти прорабатуєш собі в мозгах цю операцію, прорабатуєш всі нюанси, всі плюси, мінуси, всі підводні камні, які можуть статися з тобою, там, ну, щоб бути готовим до цього. І от коли ти їдеш, ти настільки напружений, і бувають такі ситуації, що тебе аж труханить. Ну, а потім вже нормально, чітко пішов працювати, вже там Як навики відточені в тебе, так ти йдеш, просто де все. Такі ж люди, тільки мозги, ну, мізки трошки направлені в іншу сторону, їм просто їх промили, де і все, пропагандою. В принципі, все те ж саме, дві руки, дві ноги, там. Просто, ну, я не знаю, у нас, мабуть, генний код якийсь зашитий, такий, що нас, ну, пропаганда промивала, промивала, але більшість України все одно лишилися при своїй думці. Їх промивають, вони живуть там, як свині постійно. Ну, вони, мабуть, звикли до такого, знаєш, рабського стилю життя, що, ну, спокін віків, що їх просто використовують як стадо, де і все. Я гадав, що вони, знаєш, там сюди, от коли почалась повномасштабка, вони сюди потрапили, вони там почали там унітази тирять, там стиральні машинки, знаєш, ну вони подивилися, от їхнє дивування було навіть те, що у нас у них в селах асфальт лежить, йоперний театр. Ну да. Так у нас в селах в домах унітази стоять. Ну, нічого, нормально. Ну, і іде або яму резервуар копають, або обща каналізація іде. І вони подивляться на як живуть люди, нормальні люди в нормальних країнах, там, може у них щось поміняється в головах. Ні, не помінялося. Не помінялось, там стадо і стадо гонять, береш полонених, вони кажуть, а що ми можемо зробити? Нас тюрмою лякають. Так є різниця, тюрма і твоє життя. Ви тут, ну, топами лягаєте. Тобто, ну, у них якісь там цінності, якісь спотворені. Звісно, радість за те, що за попадання, за менше використання мін, знаєш, там, коли попадаєш там, з першого, з другого разу. Бо по-любому йдуть пристрелочні міни, ну, міни йдуть разного веса, ну, там по-разному йде тоже. Попал, ну, класс, заебись, меньше орков.
Охуенно, туда и хуярьте.
Ми працюємо 24/7. Не одна людина, там кілька розчотів, вони один одного змінюють. Та це життя і безпека побратимів. Це просто. Ну. Це, ну, найголовніше, берегти один одного, де і все.
Ну, і це дає успіх у бою, у боях.
Звичайно. Звичайно, якщо хтось один щось не додивився, додивиться інший, підскаже, ну, одьорне там вчасно. Я спілкуюся з тими, так, з ким кому зручніше. Тому що, ну, у нас є хлопці, наприклад, які українською спілкуються, буває, з ними приходиш на українську. Буває, там, ну, так взагалі спілкувався ми російською, тому що та виріс у нас школи ми були всі російські, ми там майже. Я вважаю, ми не Ну, мовне питання це важливе, але не настільки, щоб сталкувати Україну. Це мовним питанням маємо займатися зараз, ми виховувати свої покоління. Якщо б я почав воювати рік от по повномасштабці, як почалася, і там виїжджаю в Київ, дивлюся на це, то це б, знаєш, як якісь були в мене там емоції, ще щось там свіже. А так, коли б вже 10 років йде війна, і 10 років людям було пофіг, що там відбувається на той війні. І коли прийшла повномасштабка, вони зайшли в Київ, вони там щось роздуплилися, а зараз всім далі пофіг, ну, коли ви з Києва вийшли, то, блин, чому дивуватися на тих людей? От он бігає, там ловить, ну, хай це ТСК займається. Я тут який боком до цих людей. Учебки якісь, в якісь заклади. Вони теж кучкуються, знаходять собі побратимів, знаходять собі там співмисленників якихось, вони починають якимось обростатися братством вже. І коли ми вже доходить до бою ми і до іншого, вони вже починають якось один за одного соватись. І чим більше вони опиту знаходять, вони вже придумують щось, вони щось цікаве розробляють, якусь бомбу знайшли, ми там розробили її, ми в'їбали, ми довольні, бігають щасливі, ще одну, блядь, давай розробимо, якусь посильніше. Ну, тобто, не всі люди, яких ми зловили і їх закинули ми там ТЦК в армію, що вони латентні сепари. Ні, ну, треба вести фільтрацію, бо дуже багато, хто ну, я теж такі десятки ситуацій чув, що по два, по три ротації ми вже і на нашій, і на той стороні побували. Були цілі, яких ми, ну, які ставили перед собою, ми, наприклад, і коли ми їх їбашили, ми, там, з жертвами, з цим, наприклад, у нас була ціль, ми там не досягаємо ні для кого, ні для морпіхів, ні для кого, там, в'їбати той варяг. Ми ходили вокруг нього, ми там розбирали його, ми, там, з різних боків. Ми. Ну, це я там, наприклад, кажу, ми все там підривалися вокруг нього. Ми. Все, зайшли, ми в'їбали плиту, ми, і пішло сипатися все. Пошло вся сипатися їхня оборона. О, це саме їбанутий підрозділ, він всіх вбиває. Чим більше переїбашить підарів. Патріотизм. Ну, дійсний патріотизм, не там для показухи, а патріотизм, там, віру в ЗСУ, там, не знаю, в Залужного, там, даже не в ЗСУ, как в Залужного вірити, что он пропхнет. Это чувак, который пхнет до сих пор, ему тяжело, потому что ему со всех сторон ставят палки в колеса. Со всех сторон. Складно, тому що Ну, водні перегради, які важко форсувати. Тобто форсується, ну, якщо ми на інших там напрямках можна наступати, підключати техніку важку і йти в напрямках вперед, то тут ми не також і просто ми, ну, тут її підключити. Це по-перше. По-друге, тут степной район іде, не дуже і де і сховаєшся, і перегнати техніку, то есть, ну, логістика, все важка. Плюс вони відтягнулися трошки, ти до них вже не достанеш. Треба підтягуватися за них. Щоб підтягнутися, треба те ж саме форсування. Ну, таке, напрямок складний, але не неможливо. Крім того, що це вихід на кордони 91-го року, а може і раніше, може ще ми назад і Кубань свою ми візьмемо. Там наші теж люди пооставалися. Ну, і ще я думаю, що не тільки ми залежить від цього, треба, щоб не політичне рішення там якось змінилося, якось ми політичні погляди помінялися і політичне направлення, щоб наші політики не гребли собі по карманам, дорвавшись до кормушки, як завжди. А щоб в нашій країні прийшов там українець і патріот, і почав підіймати з колін Україну, а не, ну, щоб мислення, менталітет наших людей змінився також, ну, я не знаю, в країні всій. Та побратими — це вже та сім'я, яка навіть вже більше там, знаєш, чим батьки, чи хтось там, ну, вже стає такою сім'єю. Бо в складних таких, знаєш, є така поговорка, що війна поміняла все, типу, і навколишнє середовище, і людей, і все інше. Так от, у багато кого там рідні змінилися на побратимів. У багато кого. Ну, у кожного погляди різні, у кожного там по-різному. Ну, побратими – це сім'я. І коли у нас кожен підрозділ ми будемо жити ми отак от сім'єю і берегти один одного, перейматися один за одного, там, знаєш, там, то це був, ну, тоді вся армія у нас стане сім'єю, а не так, що один командир там, блядь, Став командиром, там, знаешь, там, и все, мне все пофиг, вы там солдатики, мясо, мы погнали. Ну, в таком плане, знаешь, мы. Сейчас, как кричал комбриг 53-й ротному одному, гони людей на позицию. Он говорит, так у меня 10 человек осталось. Говорит, ну похуй, закончатся у тебя эти 10, я с военкомата тебе 20 еще наберу. Канис минор. Мне расхаживаться было тяжело по спице. У меня тут и контрактура была немного, и обратно после штурма Ольховки у меня не было спицы еще, мне так пытались срастить, обратно сломалась нога, она уже третий или четвертый раз ломается. И просто что-то самое, когда расхаживал, взял себе, чтобы расхаживал меня, а за ним по-любому он где-то бежит, ты плюешься, матюкаешься, но бежишь за ним по-любому.